Очікують, швиденько пробіжимося по складу команд, як одних, так і інших. Агард Бабич гратиме під сім таймі в рамці і замінить Атаманенка.
В другому
Швидко про Дірект. Команда номінальну турнірну таблицю і в разі перемоги сьогодні над Манзаною, Манзана, яка посідає другу сходинку, можуть стати і зміцнити своє лідерство.
номінально
Агард вибігають в атаку. Ось вам і один нуль. Ось вам і один нуль. Агард забиває. Агард. Хлопці відзначаються. І забиває дев'ятий номер команди Самбурський в дебюті гри на четвертій хвилині зустрічі. Агард виходить вперед. У Діректа навіть моментів не було. Щоправда, зараз Самоленко свіженький з'являється у грі. І саме рикошет від Діректу.
Олександр
Пригадуємо, як в минулому, на минулому тижні, в минулому турі дощик намочив. Зараз класно Поліщук проходить відео на Нодара вже в карному майданчику. Гравці команди Дірект. Агард відбивається. І Олег Лига розганяє атаку. Є Самоленко. Лиго! Бравісімо Лиго! Але й Чмиря. Але й Чмиря. Вироком арбітра Валентин Лось. Біля м'яча Валентин Лось пробиває, стійка виручає, стійка виручає минула, Правук Юрій, Валентин Лось, Лось першим же дотиком поспішає, Агард вибігав, контратаку три в три, може бути вихід, пас на Лигу, Лигу на дальній сітці, є вільний партнер, але Лига не помічає.
вже команда
Але все ж таки Олег Лига оббігає, оббігає, немов на мопеді. Просто Ведута зачепився за м'яч, Сокол проти нього, Ведута, Ведута, класна дія, добивання двічі, виручає голкіпера Агарту. Двічі спрацьовує.
потрібно було пропустити.
Пропустити два м'ячі, і щоб арбітри зарахували лише один, аби е, ми побачили той Дірект, який був в матчі проти Еві Інженірінг. Бабич пробиває повз ворота.
Гард пролітає.
Довга передача під перший дотик, скидка в центральну зону, де Степаненко не встигає відгукнутися на цей пас, але Агард повертає м'яч, і Сергій Степаненко помиляється. Ведута є Нодар, Нодар під лівою ногою м'яч, Нодар пробиває, влучає в сітку ззовні.
Виконати.
Кутовий. сімнадцятий номер команди із Нодаром. Нодар дотепно пропускає, Поліщук з лівої стріляє вище воріт.
Остання хвилина.
Агард розігруватиме. Остання атака в першому таймі. Агард, Лига, Лига, Лига пробиває, Чмиря виручає, кутовий. Другий навколо карного майданчика команди Агард.
Дірект
Поліщук. Передача на Валентина Лося. Поліщук, м'яч в руках у голкіпера і Олег Лига. На побачення з голкіпером футбольний боліт, але Правук повертається, Лига пробиває Чмиря. Мохначук.
Довга передача з кута поля на Олега Лигу. Лига під робочу праву Чмиря. Чмиря знову виручає команду. Порушення правил, але чисто зіграно. Лось. No-look пас. Ось так. На радість вболівальникам. Полищук поміж ніг Солонині. Дірект. Їх момент зрівняти. Олег Лига. Друге побачення з голкіпером. Вихід віч на віч. Щоправда, на цей раз Лига віддає на партнера. Самбурський. Чми. Але не забивав. Але не забивав, хоча моменти створював і для себе, і для партнерів. Дірект сьогодні в такому складі. Чмиря В'ячеслав, дванадцятий номер. Зараз якраз таки Чмиря В'ячеслав працює в рамці. Правук Юрій. Медичною допомогою. Гомілкостоп. Є певні проблеми, є певне ушкодження з гомілкостопом. Зараз Ігор Лєвченко, гравець національної збірної, допомагає. Як же зараз Чмиря виручає. А ось Агар. Дуже важливу перемогу в боротьбі. Ну, давайте говорити поки за чемпіонство. Правук Юрій пробиває з лівої, повз слизький рахунок.
Ворот.
Слизький рахунок, м'яч влітає в сітку за долі секунди. Тож, не дивлячись на те, що чотири хвилини залишилось, є ще шанси у Діректа не тільки зрівняти, ще й до того, що Дірект а, будує атаку.
Призвело вибору.
А Ведута зачепився за м'яч, але Ведута не зумів зберегти. Лига. Лига з гострого кута пробиває Чмиря, переводить м'яч.
Полі.
Щук обігрується. Плюс один. Ворота порожні. Я нагадую Діректа. Правук. Ведута. Ведута назад. Андрій Поліщук. Андрій Поліщук знаходить Кодара на дальню стійку. Правук не встигає Соколу.
Грає.
Обробити м'яч не судилося. Валентин Лось. Лось Сокол накриває. Олег Лига ось тут ще й встигає. Встигає Олег Лига, демонструє нам серію фінтів, ще поміж ніг грає. Можна розставляти всі крапки над і.
Дірект можна.
Гол від Самбурського на четвертій хвилину приносить.